Ей, плине кача,
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановні присутні, 8 квітня 2025 року в районі села Проходи Сумської області під час участі у бойових діях та забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації загинув захисник України Шамраєнко Павло Вадимович, стрілець-зенітник зенітного ракетного взводу, роту вогневої підтримки батальйону берегової оборони військової частини А-7382. Павло був призваний під час мобілізації 18 січня 2025 року Приморським центром комплектування міста Одеси. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, він мужньо виконував свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять героя Шамраєнка Павла, який стояв на захисті нашої батьківщини і кожного з нас. Сьогодні провести Павла в його останній путь прийшли його рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні друзі, знову і знову ми збираємось тут, на цьому майдані, на цій площі, щоб віддати дань пам'яті нашим героям, героям, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Вони роблять все можливе, щоб ми могли жити, працювати, діти могли ходити в дитячі садки, могли ходити в школу. На жаль, війна продовжується, гинуть люди, гинуть як військові, так і цивільні. Ви знаєте ці трагедії, які зараз проходили, і ще сьогодні є. Це Кривий Ріг, це Суми, сьогодні знову Суми, і знову гинуть люди, і саме страшне для нас – це гинуть діти. І цьому не видно ні кінця, ні краю. Я впевнений, що завдяки таким воїнам, як Павло, вони роблять все можливе, щоб таких трагедій було якомога менше.
Сьогодні і кожен день, особливо хочу, не особливо, хочу підкреслити, що сьогодні йдуть похорони у багатьох містах України. Тільки в місті Львові от на цю хвилину хоронять 9 бійців, жителів міста Львова. І так кожен день, на жаль. Але вони герої, вони навіки війдуть в історію України, війдуть в історію наших міст і нашої громади. Сьогодні приспущені прапори, сьогодні заборонені розважальні заходи. І я хотів би, щоб ми збирались тут з інших приводів, з іншого приводу. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Вічна пам'ять Павлу і слава Україні!
Наші захисники і захисниці – справжні герої. Вони віддають своє життя за нашу свободу і наше майбутнє. І вони навічно залишаться у нашій пам'яті та у наших серцях. Дякуємо всім військовим формуванням України, які в надважких умовах стоять на захисті нашої батьківщини. Слава і честь герою Шамраєнку Павлу! Вічна слава і шана всім військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. І слава Україні!
Героям! Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Ти породила Спасителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. З духами спочилих праведників у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Єдина чиста порочна Діво, що Бобі мене породила, і ще молимось за душу спочившого, невинно убієного нашого славного героя Павла. Помилуй.
Господи. Вже дуже, дуже багато наших славних воїнів відпровадили у послідній спочинок. Що не так може робити Україна і її влада? Вона захищає свою землю, вона захищає закон, територіальну цілісність. Але шкода, що інші ще багато не зрозуміли і в світі, і, можливо, нашій державі ще до кінця не зрозуміли, що несеться війна, яку розруху, яке вбивство. Скільки ми втратили дітей, скільки ми втратили молодих життів цієї війни. Стіймо, браття, стіймо, сестри, до кінця, бо перед початком світла темрява воює. Бо ті хлопці недаремно вмирають, ті житті недаремно кладуться. Вони кладуться, щоб знову взяти. Так вбили вони тіло, але душі не вбили. Вірмо все. Бо тільки по вірі нашій може бути. Якщо занедбаємо, потухне віра, потухне все. У нього батька нема вже в живих і матері, але ви є у нього, ми є у нього, щоби помолитися, що його, там, де всі святії і праведні спочивають. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, помилуй, Господь наш Ісус Христос, божественної сили благодаті дару влади, що й всяко духу чаду, Павлові, від усьому, що ми людина зрішив перед Богом. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вічная пам'ять.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелію. Мир усім і духові Твоєму.
Я вважаю, що тут знати не треба і не обов'язково, вірніше. Я розумію, що ця людина захищала і мене, і мою сім'ю. І вона за це загинула. Вона втратила, ну нема нічого дорожчого в нас, у кожної людини, ніж життя. Саме тому я прийшов сюди і тільки ради того, щоб, і в тому числі ради того, щоб рідні, які зараз стоять біля його труни, щоб вони зрозуміли, що вони не одні в цьому горі, що ще хтось прийшов, навіть якщо він був не жителем нашого місця. Я вважаю, так має бути.
Ми не знали Павла. Ми працюємо в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників, і ми приходимо на всі похорони, тому що ми маємо шанувати наших героїв, ми маємо шанувати тих людей, які гинуть за наше життя, за те, щоб ми могли тут жити, працювати, ходити до школи, в садочки. Тому кожен герой має залишитись в нас в пам'яті, в нашому серці.
Я думаю, що повинен кожен прийти, бо вони віддали саме головне, що є у нас – це життя. Все можна повернути, а життя ніколи не повернеш. І дуже шкода, що приходить мало. Дивишся в ці очі біля цієї еспланади, і шкода, всіх шкода. І старих, і малих, і дітей. Ну, час такий, що дуже важко. Навіть коли проходиш, можна зупинитися, можна постояти. А шкода, що от молоді хлопці, дуже шкода. І діточок.